Ви знаєте, я хочу сказати, я знаходжусь в Туреччині і вже рік, і в мене після, безумовно, зміна клімату. Тут жарка країна. От, і я просто хочу сказати, що хлорофіл, наскільки це чудовий продукт, наскільки він спасає, тому що навіть в день, коли більше 40 градусів, <laughs> йдеш в магазин, от, і спасаєшся в магазині тільки завдяки кондиціонеру, то безумовно хлорофіл має дуже велику силу і велику дію. Ще хочу сказати, хто випив хлорофіл, не викидайте бутилочки. Вони працюють як термос. Я зробила даже висновок, тому що коли дома наливала розведений хлорофіл, да, з водою, прохолодний, і по жарі йшла в магазин, приходила в магазин, і не дивлячись, я кажу ще під 40 градусів жари, він, тобто напій був охолоджений. Це мене дуже вразило. І я тепер всім рекомендую, що використовуйте ці бутилочки. Це дуже-дуже дієво, дуже класно. І пийте хлорофіл, безумовно.